Протягом усієї історії людства Бог очищує планету від зла. І коли Адам з Євою згрішили, вони стали смертними. Далі, коли гріх умножувався, коли весь час думки людей були зло, Богові прийшлося це все знищити потопом, і життя, кількість років зменшилася у людей. Знову ж таки, Бог виступає не проти людей, Бог виступає проти зла, проти гріхів. І коли сьогодні люди говорять, чому зло, чому Бог не реагує, Бог дав своє слово, Він віддав свого сина, щоб ніхто не загинув, але мав вічне життя в раю з Богом. Але вибір за людиною – відкидати Бога, Його слово, чи каятися, виправлятися і отримувати благословення від Бога. Тому зло сіє людина, і якщо ми сіємо зло, то ми зло і пожнемо, а якщо сіємо добро, то добро.